Обраних територіальною громадою відповідно засідання судді винесення рішення до засідання платник коштів на винагороду за працю.
Чи легка це справа відшукати єдино правильне рішення в заплутаних і суперечливих позовах до судів сотень і тисяч наших краян, при цьому ще й врахувати найменші деталі, аби встановити верховенство права в кожній справі у чварах сусідів за межу, у вимаганні найманих працівників до роботодавців виплатити заробітну плату, та чимало де може виникнути конфлікт інтересів, розв'язати рівняння з багатьма відомими і невідомими, не розв'язуючи при цьому очей Феміді, можуть тільки озброєні знаннями фахівці, якими, без сумніву, є й працівники наших судів, у яких новий епохальний період реформи системи судочинства.
Тому що цей процес має бути завершений у професіональними і судових обвинувачених або про визнання вини прокурором, забезпечення належних умов для здійснення правосуддя. Реформ проводять впровадження щодо неповнолітніх, а також судді, главного КПК, більшості суддів області. Професійне свято, День праці неоднозначно.
Про це говорив голова апеляційного суду, наголошуючи на прагненні сприйняти нововведення в кримінальному судочинстві належно.
Традиційно, що переважна більшість громадян що найбільше за нас Україна прагне привести вітчизняне законодавство у відповідність до міжнародних договорів і наполегливо йде до своєї мети, результатом якої стало прийняття 13 квітня цього року нового Кримінального процесуального кодексу України. Вітчизняні науковці та практики справедливо назвали цей закон законодавчий акт другої Конституції, що втілює основоположні гуманістичні ідеї та цінності у сфері забезпечення прав і свобод людини і громадянина.
Нововведень чимало, але компетентності спеціалістам також не бракує. Вони готові розглядати справи, які ще не застосовувалися в українській судовій практиці, та балансувати між законами і нестачею довіри громадян до системи утвердження справедливості. Голова облдержадміністрації у доцільності реформ не сумнівається, як і в їх успішне завершення.
Ще з сивої давнини людство не мало ніяких сумнівів, що правосуддя є незамінною умовою повноцінного людського існування. Відомий вчений та філософ Арістотель, учень Платона та вихователь Олександра Македонського, стверджував: людина, яка досягла повної досконалості, вище всіх тварин, але вона нижча за усіх, якщо живе без законів та без справедливості.
Певна річ, до свята нагородили кращих працівників системи. Грамоти отримали за сумлінну і віддану працю та виконання службових обов'язків і від обласної державної адміністрації, і від обласної ради, і від Хмельницької міської.
День свята хочеться говорити тільки про приємне. І мені хотілося би сьогодні побажати вам нових успіхів, всіляких людських гараздів, добра, чистого людського щастя, щоб весь світовий досвід суддів допомагав вам у вашій праці.
Хочу побажати всім в першу чергу здоров'я, благополуччя, матеріального забезпечення. І я думаю, що так мені здається, саме головне для суддів, щоб у вас ніколи не було конфлікту із власним сумлінням. Здоров'я, всіх благ вам!
А під завісу святкових зборів начальник територіального управління Державної судової адміністрації України в області Іван Приступа назвав кращих працівників, які не тільки вправно вирішують поточні судові справи, але й господарські, за що й нагородив на свято колег і підлеглих.